Доброго всім здоров'я, автопідбір Київ. Наше відео про неможливість зараз, про закриті реєстри, неможливість перевірити обтяження виявилось доволі популярним. І для того, щоб не писати кожному в коментарі, хочу пояснити декілька моментів. Значить, по-перше, що зараз не можна робити? Зараз не можна купляти автомобіль, який із відчудженням. Тобто автомобіль, який комусь належить, і його треба від одної людини право власності перекинути на інше право власності, тобто на іншу людину. Або навпаки, там, від компанії до людини і так далі. Автомобілі, які відчуджуються, неможливо перевірити. Що зараз можна купляти? Можна купляти першу реєстрацію. Автомобіль, який приїхав за кордону, отримав сертифікацію, він перший раз стає на облік, або новий автомобіль, то понятно. Вони без питань, вони оформлюються, МРЕО працює і ніяких проблем тут немає. Єдині автомобілі, які не варто зараз купляти, бо їх неможливо перевірити, це автомобілі, які комусь належали. Ви не можете перевірити легальність автомобіля. Ви його офіційно купити не можете, бо МРЕО не може перевірити боржників там і так далі. Тобто, якщо у людини якісь обтяження на відчудження автомобіля, якісь борги, арешти і так далі, ми цього не бачимо. Є деякі інструменти, у нас було пару оформлень на цьому тижні. Є свої інструменти, як перевірити, я їх тут озвучувати не буду. Там теж є ризик, але він не такий великий, як, наприклад, просто взяти і тупо купити автомобіль там за якимось дорученням чи за фейковим договором куплі-продажу. До речі, про договір куплі-продажу. Значить, договора можна виписувати тільки на ті машини зараз, які до зникнення реєстрів були поставлені на комісію, які зареєстровані. Бо для того, щоб вам видати акт комісії, вам треба автомобіль перевірити і додати в базу. Власне, саме тому зараз виписати легальний договір комісії, договір куплі-продажу, вибачте, неможливо просто фізично, бо неможливо <laughs> поставити автомобіль на комісію. Торгуюча організація не може перевірити його легальність. Тому, якщо вам хтось розказує зараз, що вам видадуть договір або напишуть доручення, що це безпечно, це все неправда. Не ризикуйте. Я розумію, що я зараз підштовхую людей проти свого ж бізнесу, бо авторинок зупинився, зупинився наглухо. Ну, на жаль, це правда. Ми працюємо в інтересах клієнтів, тому я вам кажу, зараз купляти автомобіль небезпечно, особливо той автомобіль, який тільки но з'явився в оголошенні, має привабливу ціну і вам обіцяють, що це просто супермашина. Зараз дуже, навіть нам почали в наших там автомобільних чатах закритих, почали сипатись Оголошення прямо як сніг. По таких привабливих цінах там якісь пасати там по 7 тисяч доларів, якісь там шкоди, Октавії по 5 тисяч доларів. Ну, тобто просто чудеса. Ти питаєшся людину, а оголошення є в інтернеті? Немає. Ну, коротше, друзі, не попадайте, не ризикуйте. Якщо дуже хочете автомобіль, звертайтесь до спеціалістів, нехай максимально спробують вам перевірити. Теж це не гарантує вам на сьогоднішній день безпечне відчуження, але є деякі механізми, які можна застосувати. Слава Україні! Ми переможемо!